Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток, Одещина. У нас сьогодні видалась похмура погода, вісімнадцяте травня. І, користуючись такою нагодою, похмурою погодою, <laughs> вирішила познімати іриси. Чогось, як на мене, ця квітка наразі недооцінена. Я вважаю, що кольори, які є в ірисах, ну, незрівнянні. Нема іншої такої квітки, яка б давала стільки різних кольорів. Саме перед вами сорт Dazzle. Ось така персикова, стандарти в нього персикові. Це верхні лепесточки і нижні фоли. Ось такі темненькі з такою помаранчевою борідкою. Ну, дуже яскравий колір. Дуже квітка така велика. І бутонів на стеблі один, два, три, чотири. І цей відцвіте, і поряд є ще бутон. Тобто він достатньо буде довго цвісти. Так, далі в нас ірис Сільверадо. Подивіться на цю, на цей ніжний блакитний колір. На ці рюші. Подивіться, борідка в нього такого ж тону, як і колір квітки. І також багатенько ще більше бутонів на стеблі. І ось так <clears throat> тут є ще бутон. Так, цей сорт Magic Masquerade пізніше розпуститься. Далі вперше в мене розцвів ірис strawberry freeze. Ось такими ніжно-ванільними стандартами і насиченими фолами. Такий глибокий, глибокий такий, я не знаю, суничний колір. Ну, strawberry. Це полуниця в нас. Ну, вона наче камера не дуже передає колір. Він на камері якийсь більш фіолетовий. Також дуже-дуже рюшастий.
Ну, а тут в мене продовжують цвісти Джипси Джина. Вже другий тиждень, а кажуть, що півники чи іриси, вони дуже скоро відцвітаються. Подивіться на цю красу. Циганка Джина цвіте і цвіте. І ще є бутони. Якщо зривати відцвівши, ми даємо змогу, ось бачите, тут ще бутони йде. Багатенько я вже зірвала. Ось, бачите. І він і продовжує, і продовжує. Так, подивіться на це чудо. Дзвоник Партеншлага. Подивіться, який гарнючий. Але я йшла до новинки. Третій рік в мене сидів оцей ірис з японської форми квітки. В нього немає е, стандартів, в нього тільки фоли. Це все фоли з борідками. Є серединка, де буде насіння потім, а так це все фоли, як тарілочка. Ось такий. Колір в нього достатньо простий, але форма японська. Дуже б хотіла похвастатися своїми півоніями, але в мене вони всі однорічні. Минулого року я свої кущі порозсаджувала і позамовляла інші сорти. Це сорт Гарденія, це мій розсаджений кущик. Ось з кущика в мене тепер вийшло чотири кущики. Далі розсадила White Cap. Також на чотири кущики в мене вийшло. Сьогодні позрізаю цвітки, хай набираються кущики сили. І ось розцвіли Coral Charm. Цей пізніше, а цей вже світлішає. Так, ну і тут буде колись кущик Сари Бернар і кущик Цитерії. Але поки що показувати нема що. Моя робота сьогодні позрізати оцю свою красу.
Бо в мене вже нема сили за неї прибирати. Буду зрізати оці волоті. Зараз десь покажу. Так, отут буде краще видно. Ось, наприклад, ось тут понижче вона висить. Ось відцвівша квітка, волоть оця. І зрізаю я ось по цей листочок. Отут видно, як вже брунічки новенькі. Ось вони. Тобто ми зрізаємо от до сюди. Ми не до самого е, здеревенілого стебла зрізаємо, а тільки до першої брунички. І тут вона наростить такі штуки, з яких буде квітувати. Продовжує цвісти мій рододендрон. Стоїть, наче він штучний. Ось тут е, на гілочках, на яких не було квіточки, вже є приріст. Мене це дуже радує. А так квіти, наче штучні. Стоять і нічого з ними не відбувається. Бачите, похмура погода і делосперма вся закрита. Тут в мене росте ще один ірис Акома. Він із більш простих, не така здоровецька квітка, але рюшастість також є і дуже ніжний лавандовий колір має. Поряд зацвітає гвоздичка. Це я сіяла минулого року. Вона такого ж кольору, як і тут наперстяночка. Тому я так не сподівалася, але ага, отсюда не бачно. І тут ще одна півонія, яку я пересаджувала і знімала відео, Альберт Круз. Але про нього вже, мабуть, буде наступне відео, бо багато бутонів. Тут буде шикарне видовище. Трошки почала я стригти свої самшити, а сьогодні буду звільняти оцю свою корзину, в якій були е, мускарики і тюльпани. Вже вони тут засохли. Побачу, що там з них, з цих цибулин залишилось. І посаджу петунію.
От в такому стані в мене цибулинки. Деякі наче і нічого. А ось я, бачите, вони як спліснявили. Бачите, я просушу, може потім в Максимі замочу. Щось пішло не так. А деякі цибулинки аж ось і діточок наростили, але все одно їх треба просушити. Ця вже, мать, викинеться. Коротше, я їх почищу. Побачимо, ця геть гнила. Це теж на виброс. Так, намішала я трохи ще землі новенькою з перлітиком, з торфіком. Зараз все перемішаємо. Так. І будемо садити нашу петунію. Зараз чогось однорічники, я так бачу, не дуже в моді. Але я вважаю, що петуніями можна змінювати колір клумб кожен рік. Оп! Дивіться, яке коріння вже наросло. Вже оплела весь, весь. Це один кущик. Видно чи не видно? А я забула, в мене якраз на цей кущик залишилось осмакотов на три-чотири місяці, щоб я вже до нього тільки з лейкою полила та і осе. Так, перемішаємо.
Так, трошки всядеться полью і буде добре. Так, і гарненько проливаємо. І ця робота на сьогодні зроблена. Ну, добре, ми з вами попрацювали сьогодні. Ось така корзина з таким кольором в мене буде цього року. Трошки я замульчувала, щоб не тріскалась земля. І на сьогодні з вами прощаюсь. Сподіваюсь, у вас все добре. Добра вам, миру і тримаємось.